Вітаю вас, шановні підписники! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Ми розглянемо з вами найголовніші космічні події квітня дві тисячі двадцять третього, загальну енергетику місяця, сприятливі та несприятливі дні для справ, а також проаналізуємо квітневий прогноз для України. Підписуйтесь на наш YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб разом з нами досліджувати захоплюючий світ астрології. В астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова ми бачимо, що для важливих справ можемо використати лише перші три дні місяця. Субота перша після тринадцятої нуль нуль, неділя друга з чотирнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль та понеділок третє до дев'ятнадцятої нуль нуль. Тут і далі час вказую за Києвом. Якщо ви проживаєте в інших часових поясах, враховуйте різницю в часі з Україною. Місяць буде в зростаючій фазі, тож старт проєктів, важливі зустрічі, підписання документів, публікування оголошень тощо плануйте саме на ці дати. Далі нас чекає затяжний напружений космічний період, причиною якого стануть перебування Сатурна, важливої соціальної планети, у градусі випробування труднощами, сонячне затемнення, початок ретроградності Меркурія. Але квітень має і позитивні астрологічні події. Все детальніше розглянемо далі. З вечора третього та по тринадцяте квітня включно Сатурн перебуватиме в градусі випробування труднощами. Це четвертий градус Риб. Відповідно опису градусів зодіакального кола, справа, розпочата в цей час, може опинитися в центрі нестійких обставин, і як наслідок її чекатимуть прогресуючі ускладнення. Щоб уникнути цього, всю активність ліпше призупинити та перенести на сприятливіший час. З іншого боку, частина астрологів не враховує даний показник, тому остаточний вибір, чи дотриматися даних рекомендацій, залишається за вами. шостого квітня о сьомій тридцять чотири буде точна фаза повні, дію якої ми відчуємо ще за дві доби. Повня формується, коли два найважливіші світила стають у напружену опозицію. Сонце буде в сімнадцятому градусі імпульсивного та непередбачуваного Овна, а місяць чітко навпроти, у сімнадцятому градусі спокійних та врівноважених Терезів. Прагнення домінувати Овна повністю протилежне нерішучості Терезів. Але якщо ми уважніше розглянемо дану пару знаків, то зрозуміємо, наскільки ці дві протилежності необхідні одне одному для взаємного розвитку. Овен вчить робити перший крок та діяти рішуче, а Терези – заспокоїтися, зрозуміти, що світ прекрасний і відчути себе в гармонії з ним. Прислухайтеся, це головні уроки квітневої повні, які будуть актуальними наступні два тижні. Але поки діяти рішуче по Овну не час, насолодіться буянням свіжої зелені та квітами, що щойно розпустилися. Проводьте більше часу на повітрі.
Через опозицію Сонця та місяця повня є стресовим періодом. Зазвичай збільшується кількість Д Т П, нервових розладів, зростає рівень злочинності. Тому так важливо бути уважними в цей час і самим налаштуватися на врівноваженість та спокій. Розглянувши карту повні детальніше, ми бачимо, що біля Сонця знаходиться Юпітер, планета авторитету, розширення, оптимізму. В карті повні аспект з'єднання цих двох планет лише сходиться. Точно він стане на наступному тижні, а саме дванадцятого квітня о першій ночі. Такий аспект буває лише один раз на рік і дає ентузіазм, беззаперечний оптимізм, успіх. Тому одинадцятого квітня перед сном закликаю вас загадати найзаповітніші бажання і заснути в стані повної довіри Всесвіту і впевненості в тому, що вони обов'язково здійсняться. Цю гарну ноту підтримує білий місяць, янгол-охоронець, що вже наступного дня, тринадцятого квітня, перейде в Овен, в гості до лицаря Марса і перетворить його на воїна світла. Білий місяць йтиме Овном сім місяців. Лідером стане той, хто на стороні добра. Настав час справедливості у війні та результативності на стороні тих, хто захищає свою землю. В попередній період білого місяця в милосердних рибах ми отримали багато матеріальної підтримки від союзників. І прийшов час, коли все залежить вже від наших вмінь стояти за правду та правильно використати надану допомогу в контрнаступі. А поки Сонце рухалося назустріч з Юпітером, швидкий місяць за цей час встиг сформувати з Сонцем наступний напружений аспект – квадратуру. І весь день тринадцятого квітня триватиме критична двадцять третя місячна доба. Плюс місяць без курсу ввечері. Будьте спокійними, терплячими, обережними протягом всього дня. Важливих зустрічей, дзвінків та повідомлень не плануйте. Розпочніть день з медитації. Дуже вдало запланувати її на сам момент переходу білого місяця в Овен, що буде о десятій тринадцять. Ми готуємось до наступної важливої події – повного кільцевого сонячного затемнення, що відбудеться двадцятого квітня о сьомій сімнадцять. Це кризовий час для нас. Ми проживемо перехід від старого до нового, звільняючись від того, що переросли, того, що нам більше не потрібно, та здобуваємо нове, входячи у новий життєвий цикл. І хоч в Україні це затемнення не спостерігатиметься, але дії його на собі ми також будемо відчувати. Орієнтовно за тиждень, з тринадцятого квітня. Це проявлятиметься втомою, слабкістю, головним болем. Для активної діяльності та початку справ цей час невдалий. Він підходить для підбиття підсумків та повернення боргів.
Правильно зустрівши сонячне затемнення, ми можемо позбутися страхів, негативних рис та навіть звичок. Практика його пропрацювання добре описана в друкованій версії астрологічного календаря на сторінці сорок. А також Олена Осипенко обов'язково підготує відео про особливості саме цього затемнення, розповість, що воно нам принесе, як його зустріти та покаже, як за допомогою астрологічного календаря спланувати наступне півріччя. Затемнення завжди йдуть парами, утворюючи так званий коридор затемнень. І слідом за сонячним ми зустрінемо і місячне, це буде п'ятого травня. Отже, вплив коридору затемнень ми відчуємо всю другу половину квітня та початок травня. Наступного дня після затемнення, двадцять першого квітня, Меркурій поверне в ретроградний рух. Меркурій – це наше мислення та мовлення, те, як ми сприймаємо світ. В глобальному плані він символізує всі засоби зв'язку та комунікації, тому ми так сильно відчуваємо його ретроградність. Коли для нас, спостерігачів Землі, він ніби рухається назад, всі соціальні процеси пригальмовуються, а деякі з них можуть і відкотитись назад. Це вдалий час призупинитися також і з зовнішнього змінити фокус на внутрішнє життя. Це час рутини, переусвідомлення, упорядкування справ, повернення до розпочатого раніше, але з якихось причин покинутого. Це поширюється і на відносини з людьми. Головне – не розпочинати нового, є ризик зриву цих справ. До цього Меркурій на початку квітня перейде в знак Тельця, і саме в цьому знаку буде його ретроградна фаза, що триватиме до середини травня. Меркурій буває ретроградним три-чотири рази на рік, щоразу в різних знаках зодіаку, чим ставить перед нами нові актуальні завдання. Ретроградний Меркурій в Тельці хоче, щоб ми навчилися ставитися до контактів з практичної точки зору, вибірково, а також терпінню у спілкуванні з іншими та наполегливості у здобутті знань. А от Венера в квітні навпаки вийде зі знаку Тельця і сімнадцятого числа перейде в Близнюки. Венера – планета гармонії, миру, кохання, фінансів. В Близнюках вона отримує легкість у ставленні до відносин, почуттів та грошей. Менше переживань за справи в особистому житті, схильність до швидких покупок. Тому в цей час ліпше втриматися від дорогих придбань, особливо меблів та інших речей, що мають довго слугувати. Є ризик купити щось непрактичне, а таке, що принесе лише короткочасне задоволення. Така енергетика Венери нас супроводжуватиме до сьомого травня.
Тепер розглянемо прогноз на квітень для України. Ми бачимо вісь координат. Це чорна лінія та тонку синю лінію, яка формує графік за транзитним методом прогнозу для України. За основу взяті дата та час оголошення нашої незалежності. Бачимо то підйом, то спад. В нижній частині графіку особливо виділяється низка напружених аспектів. Найтриваліший, що потребує найбільшої уваги – опозиція Урану та Плутона. Такий аспект приносить радикальні зміни, великомасштабні події, переорієнтацію зі старих поглядів на нові, трансформації, що підсилюють відчуття небезпеки, але як наслідок через кризу аспект веде в новий етап розвитку. Варто відмітити, що це вже втретє з літа дві тисячі двадцять другого Уран формує з Плутоном України даний аспект, і вплив його вже не такий сильний, як на початку. Йдучи в квітні по знаку Рака, Марс стає в напружену опозицію з кількома натальними планетами України, які перебувають навпроти, в знаку Козерога. Спершу буде така взаємодія з Ураном з дванадцятого по шістнадцяте квітня. Вогняний Марс є войовничою планетою і, формуючи напружений аспект з Ураном, може принести ускладнення на полі бою, ракетні удари. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. В цей час ми відчуватимемо дію і сильного сприятливого аспекту, що допоможе вирулити. Це секстиль Юпітеру, планети авторитету та великого щастя, і місяця, що в карті держави символізує народ. Загалом його дія з восьмого по двадцять друге квітня. Цей аспект допоможе прожити складні аспекти та підтримує гарну тенденцію, що вже давно склалася в нашій державі. Ми об'єдналися заради однієї справи, працюємо як єдиний організм, підтримуємо одне одного і стійко віримо в перемогу та розвиваємо країну навіть в такий складний період. Зневірі та відступу не час. Потім, з дев'ятнадцятого квітня і орієнтовно по двадцять четверте Марс формує опозицію з наступними двома точками – Чорним місяцем та Нептуном. І цей період є найнижчим рівнем в графіку квітня. Пам'ятаємо, що накладається ще й дія затемнення. Низка напружених аспектів підказує нам знову ж таки бути уважними. Це стосується як реагування на сигнали тривоги, так і інформаційної гігієни. А вже після двадцять четвертого числа бачимо підйом і лише сприятливі аспекти білого місяця, Юпітера та Марсу до натальних планет України. Квітень закінчиться на добрій ноті, і травень принесе нам багато гарних новин та перемог. Друзі, скоро над кожним окупованим українським містом, містечком та селом обов'язково знову замайорить блакитно-жовтий стяг. Віримо і боремося, не опускаємо рук. Слава Україні!